Всім привіт! Сьогодні я готую дуже добрі кекси, солені кекси. Я вже дуже давно хотіла їх приготувати. Чомусь завжди, але завжди не могла знайти рецепт, щоб він був, щоб не були тверді кекси чи ще щось. Вже сьогодні приготувала за рецептом гарної господині пані Лесі. Дякую їй за рецепт. Дуже гарні, пишні, м'якенькі. Два яйця, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки цукру збиваю. Збиваю руками, не міксером. Додаю кефір та сметану. У мене все разом змішане, можна вершки використовувати, олію. Додала борошно, розпушувач та соду. І зараз додаємо приправи, можна сушений часник чи паприку, щось до смаку. І тепер додаємо наповнення, яке хочемо робити. У мене буде лише сир, порізаний на дрібненькі кубики. Можна шинку, можна гриби, можна кукурудзу. Що бажаєте, те й пробуйте, додавайте. Я додам трохи сиру. Вийшло в мене дванадцять кексів. Буду випікати при температурі сто сімдесят п'ять градусів, приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ось кекси спеклися, всі рівненькі, гарненькі такі. Тепер чекаю, нехай охолонуть. Бачите, не тверді, як я боялась, щоб не були вони тверді. Гарненькі, пухкенькі, смачні. Діти не люблять з кремом таким, а люблять лише самі. Але розкажу, що для крему найкраще брати сир Філадельфію, вершки, збити їх та додати порізаного дрібненько зеленого кропу свіжого. У мене, звичайно, немає, тому що я не планувала робити крем, взяла домашній сир, трохи сметани та кропу. Ось такі м'ягенькі, дуже гарні. Тепер буду робити з різними наповнювачами, з шинкою, з кукурудзою, ну і, звичайно, вже з Філадельфією спробую. Щоб